Всім привіт!
Тік-так спрайт, щось новеньке. Попу й ноги чухать.
Вони вбили орхідейку.
Хочу таку чашечку.
У мене дилема.
Реально, я готова вечеряти одним кавуном.
Жінка з хати вигнала.
Хочу ні з ким розмовляти. Дуже мало місця. От можете мене привітати. Перший хейтовий коментар. Як це бридко.
Особливо ти.
Тому пишіть хейтерські коментарі.
Що скажеш, ти буду?
О, давай візьмемо такий тік-так спрайт, щось новеньке.
Давай. Я вже взяв.
А, ну ладно. <laughs> А, диви, там ще mint є і orange. Але це щось новеньке, цікавеньке. Тому треба спробувати. Ще нам треба така от кашка. Кусь-кусь. А диви, тут 16,95 коштує 400 грам. 525. Яка різниця?
500.
Ну, 500 і 25.
500. Це органік.
А, та це екологіск. Яка різниця?
9 крон роляють, поэтому чи 8.
Ну да. Ой. А ці квасольки є.
Квасоля? Суп з квасолею?
Ні, я таке не люблю. Ні, ну нам треба зараз в пріоритеті тільки гвоздики.
А нагадай мені, навіщо нам гвоздики?
Щоб позабивати щось. Ну, все одно надо нам в хазяйстві гвоздики.
Що? Я розумію, а навіщо саме?
От, наприклад, можна забити часи вже повісити.
А, да.
Як мінімум, картини там якісь повісити, і ще щось.
Я пам'ятаю, там ще типу одні, типу, ну, це нам не треба.
Ну, це нам не треба, нам треба пару штучок там буде і все, смисл брати.
Це в Джеманфіксі треба буде взяти.
Кого? Оте? А отакі от наборчики прикольні.
Пару штучок.
Диви, чорні, чорні навіть є гвіздочки.
Ну, таке ми візьмемо.
Таке хазяйстві треба, воно коштує 30 крон. Це скільки в євро? Менше 5 євро.
Менше 5. Менше 5 євро. 4, 4,20, 4,30.
Ой, яка прикольна штука.
Ага.
Мочалочка надо.
Мочалочка не треба.
А я собі отаку штуку хочу після пологів.
Щоб я тебе чухав?
Да. Я буду лежати, відпочивати, а ти будеш мені попу і ноги чухати.
Ти будеш стояти в душі, а я буду тебе чухати.
Це можна просто я ляжу, а ти будеш чухати.
А. Окей.
Це типу, знаєш, антицелюлітний цей шкарбок. Такий. Файно. Ой, яка подушечка класна.
Файно, файно.
О, це та штука, що вибивати, да?
Вбивать, це мух бить.
А, мог быть.
Ловить на літу, і вона током б'ється.
Нічого себе.
Це типу вона десь заряджається, напевно.
Я сьогодні
А, на батарейки ось.
так одну муху вбила в повітрі.
Це типа в теніс грати мухами.
Точно що. О, а таку я бачила десь від шерсті. Я не знаю, наскільки воно ефективне.
Якось не хочеться пробувати. Якщо хтось користувався, скажіть, напишіть, як воно. Норм, не норм. Дифузатор який прикольний. Тільки шкода, що не понюхаєш, як він пахне.
Угу.
На вигляд прикольно.
Вони вбили орхідейку.
Та не справжній. Які стильні мисочки. Отаке мені подобається. Синя є і бежева. Але синя якось виглядає більш естетично. Ой, я таку супницю хочу. Я люблю суп їсти не із глибоких, ну, не із таких мисок, наприклад, а більше за таких. 25 крон штука стоїть. Прикольно. Якось це, походу, не зацінить. Така ось маленька. Оце, до речі, дуже тяжка тарілка. Розбить, розлетиться, походу, по всій хаті. Стаканчик. Тут навіть чашечка є. Яка гарна. Хочу таку чашечку. Ти чого такий засмучений?
У мене дилема. Дилема.
Яка?
Яка? Ну, коротше. Я знайшов.
Угу. І?
Ну, їх там так мало. Їх. Еля.
Ми вже вдома купили трішечки продуктів. Продукти. Як вам продукти? Дуже хотіла чорні саме губки. Купили вафельку, до нас приїдуть гості, тому треба, щоб солоденьке ще щось було. Купила такий от кондиціонер. Дуже класно пахне. Гвоздики все-таки повісимо годинник, який стоїть у нас на тумбочці. Кусь-кусь. 4 нектарини. Молоко я не знаю, я на третьому триместрі просто підсіла на молоко, можу його пити чашками. Хлібушок. Кавунчик. Мені так хотілося кавуна, от я реально готова вечеряти одним кавуном. Складно було знайти, тому що вони якісь маленькі і погано стукають. На всякий випадок Кості купили оцей мікс на роботу. Я сподіваюся, що він не буде йти на роботу. Але подивимося. І дві піци з руколою. Вони були по знижці. Це наша улюблена піца, і ми їх купили. От така от закупочка. Ми ще в магазині зустріли друзів, трішки поспілкувались, таки думаємо, ну чому ми стоїмо, спілкуємося в магазині? І запросили їх до себе на чай, на каву. Тому вони також скупляться і приїдуть до нас в гості. Посидимо, поспілкуємося, бо вони були в відпустці в Іспанії. Є багато чого порозповідати. Тому якраз зустрінемося і поспілкуємося.
Що ти відпочиваєш?
А чого ні?
Чи ні? Я Костю вигнала на вулицю.
Жінка з хати вигнала.
Бо він говорив по телефону дуже голосно. А я хотіла зняти, що ми купили. Да?
Ага.
Ага. Ти хочеш на вулиці посидіти? Не жарко?
А чому ні? Ні.
Сонечко не буде світити?
Гадаю, що ні.
Ти бачиш, що я тут поставила?
Ні. А, там працює взагалі?
А, це і так, але треба оцю штуку достати гостро.
А вона там?
Да. Достанеш?
Ні.
Чого?
А зачем?
Ну, щоб воно не криво було.
Я буду вредний.
Ну, я знаю, ти і так вредний.
Тоді точно не достану тоді.
Що достанеш? Костя дістає оцей гостряк.
Не.
А я вчора, ось бачите, майже жерли мені знову чорнобривець. І я вчора вночі, десь вже в 11 годин, десь так, знайшла цього довбаного слимака.
Вийшла на полювання.
Вже темно було, я з фонарем вийшла, його знайшла і пішла викинула. І саме оця от частина, вона якась лиса. Там вже он чорнобривці квітнуть. Все, тепер поставила фонарь, він стоїть рівненько. І ввечері цвіте. Так що красота. А ще дивлюся, що фуксію, походу, треба полити, да. Дощі ж були. Треба полити, але вона така прям вся в бутонах. Я в шоці. Зайчик, а ти знаєш, що ми сьогодні навіть ні з ким не поздоровались? Просто почали знімати і все.
Всім привіт!
<laughs> Всім привіт!
Макс, скажи привіт людям.
Максик, скажи привіт. Всім привіт! Вибачте, що так пізно. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою. Тож у нас сьогодні дивний настрій.
Максимально тюленні, нічого не хочущий настрій.
Да. А я скажу навіть більше, я взагалі не хочу ні з ким розмовляти. Це парадокс, тому що я сказала, що до нас гості приїдуть.
А, причому гостей ми, в принципі, чекаємо.
Так. Ну, це я просто поїхала, розвіялась, походу, і більш-менш нормально стало. Бо в першій половині дня мені реально нічого не хотілося, ні з ким говорити не хотілося. І взагалі. Називається «Дайте мені відпочити». Я була максимально антисоціальною.
І Макс тулиться.
І Макс тулиться, да? Да. Да. Камера не знає, на кому сфокусуватись.
Та я за Максом сховаюсь.
На тобі чи на Макса? <laughs> Який ти гарнюля. Знаєш, що я тобі скажу, коханий?
Блін, ладно, ми не домовились.
А що таке?
Я така думаю, приїде Валентин. Перестановку можна було попросити зробити. Ну, йому сьогодні ще на роботу, тому ні.
Елі на роботу.
Сьогодні, ну, Еля, така різниця.
Та то вже потім, коли малий родиться, тоді вже зробимо.
Наступного разу зробимо перестановку. Взагалі хочу поставити диван наш оцей. Оцей диван. Отак от. А телек поставити отуди. Чому так? Сюди перенести комод в нашого бейбіка. І ось сюди колись купимо десь шафу. В кутку буде шафа. А оця от зона біля батареї, тут зробити саме дитячу зону, там, де буде малий наш бейбік гратися, повзати і так далі. Бо так, по суті, у нас дуже мало місця. Отут, ну тут іграшки ж не покладеш, і особо їх також ніде не покладеш. Там, ну, там якось теж не альо. Тому якось не виходить. Я ще закинула сьогодні прання. Треба попрати. Вивісимо на вулицю. У нас сьогодні скільки? 26 градусів?
28,5.
28,5 градусів, а завтра почнеться знову дощ, 19-18 градусів. Тому треба сьогодні все перестирати, щоб воно все швидко висохло. І все.
І все.
І все. Мась. Макс. Макс. Маська. Макс сьогодні якийсь вредний, він мене розбудив о 5 годині почав м'явкати, він з нами не спав, спав на стільчику. Я такий приходив, чого ви спите? Я вам пом'явкаю, і почав м'явкати. І потім я його забрала, він заснув, і потім він прокинувся в 7:30 десь і знову почав м'явкати. То сходив в туалет, а коли він ходив в туалет, я йду, йому витираю лапи, щоб він з туалету не йшов грязними лапами по хаті, по диванам, по кроватям і так далі. Я дивлюсь одну блогершу, в неї там 3 собаки, кіт, який виходить на вулицю прямо з квартири. Я ніколи не бачила, щоб вона мила собакам лапи, щоб вона мила котові лапи. Вона його запускає, він йде на стіл, тому що в нього на столі саме, на кухонному мисочки, щоб собаки не лізли. Я така думаю, ну як? Чи це я дуже гіпер якась? Зайчик, я дуже гіпер якась чи ні?
Ну, під час вагітності так.
Ну, просто я така думаю, більш за гігієну. Правильно?
Ага.
Угу. А ще можете мене привітати, у мене з'явився один перший хейтовий коментар стосовно того, що я готувала свої рублені котлетки з розпущеним волоссям.
Фу такої бути.
І що обов'язково треба ще додати моє розпущене волосся. Фу-фу, як це бридко. Якщо будете готувати рублені котлетки, зразу говорю, моє волосся можете не додавати. Та й взагалі волосся можна не додавати, це вже на ваш смак.
Це не обов'язкова спеція.
Так, я ж про це не говорила. А по-друге, в мене волосся не випадає. Давайте почнемо з того, поки що. Кажуть, після вагітності почне, але зараз я, після того, як я підстриглась, у мене волосся реально не випадає, да?
Да.
Ні, ну серйозно, раніше, помниш, раковину стільки було.
Раніше більше. Так.
А зараз якось... Тут більше не за моє волосся треба переживати, а ось о, приправа. Саме справжня приправа — це кота, а не моє. Так що, отакі от справи. Можете мене привітати. Коханий, давай свою думку. Поділись, як справлятися з хейтерськими коментарями?
Та ніяк.
А що робити?
Ні, ну можливо, якось так прикольно відповідати з юмором. Ну, відповідати юмором на хейт. Мені здається, це самий оптимальний варіант.
Хейтом на хейт?
Ні, не хейтом на хейт. Хейт на хейт породжує до. Ще один хейт. Я не можу згадати слово.
Бачите, не тільки я така.
Я такий. Додатковий я хотів сказати, не зміг згадати слово додатковий.
Угу.
Додатковий хейт. Навіщо? Ні, я розумію, що це як спосіб байта на коментарі, але такий собі спосіб, якщо чесно. Як на мене, самий гарний спосіб.
Ну, я файно відповіла?
Так, я гадаю, що так. Як варіант.
А що я написала?
Я не пам'ятаю. <laughs> А там щось, типу, не добавляйте. Можна не добавляти.
А, да, я написала, що типу моє волосся можна не додавати.
Да. Можна не добавляти, так.
<laughs>
А чи ні, прикольний коментар.
Так що да. Взагалі, хейт дуже класно вирабатує стійкість до критики, так.
Критики.
Особливо, якщо ти самокритична людина.
Такі, як ми з тобою.
Особливо я.
Особливо ти.
А, да. То хейт дуже добре відпрацьовує, саме такий закаляє.
Захист закаляє, да.
Да. Тому пишіть хейтерські коментарі, давайте мене закалюйте. <laughs> Закалюйте.
Ти дивися, то через там 5-6 відео, типу така: я більше не знімаю відео. Я здаюсь.
Но.
Да.
Ще поставимо в духовку піцу. Ось, кстати, та піца, яку ми полюбляємо, з руколою. Тут така ще веточки лежать. Файні, гарненькі. І плюс до неї ще окремо йде прошуто. Прошуто?
Прошуто, прошуто.
Прошуто. Но окремо вже після того, як піца приготується, ну вона, в принципі, вже готова. Тільки її треба нагріти. І потім вже додаю, рву на шматочки прошуто і додаю її на піцу. Це супер-дупер мега смачна піца. Що ти там вибираєш?
Чохол на телефон.
Новенький. Угу.
Ні, телефон старенький, чохол новенький.
Хочемо зробити сьогодні замовлення на Шейні. Там познаходила дитячі іграшки, які хотіла, чорно-білі. Вони дешевші навіть, ніж на Амазоні. Ну і плюс тут чехли досить таки дешево коштують.
Дуже дешево.
Ага. По скільки там? По 3-4 євро ти зараз дивишся.
20, 30. Ну, я дивлюсь до 30, тому що я хочу з магнітною деталю, щоб на машину цепляти.
А я свій, оцей ось. Це теж і Шейна, я купувала на Шейні. Я його купила за євро.
Да.
Там євро і 10 центів, можливо. Зараз він коштує євро десь і 20 центів. Я його купила за євро і 10 центів.
Дуже подорожало.
Ну да, так существенно. Нам треба піти полить квіти з помідорами.
Чому знімаємо? Угу.
Треба розвісити одежу і попилисосити.
8:15 вечора.
Гості в нас вже поїхали. Посиділи дуже класно.
Да. Ні, все діла фіга.
Гостей не показували, вони стісняються.
А ти питала?
Ні. <laughs>
<laughs> Я не питав.
Ну, було якось не до цього.
І що мені робити?
Вибирай.
То мені все рівно. Що скажеш, ти буду. Що скажеш, ти буду?
Зараз придумаю. В итоге ми розділили обов'язки, Костя пішов поливати і розвішає одежу, а я хочу попилісосити, повитирати пиляку. Да, на всякий випадок краще це зробити сьогодні ввечері. А ще нам привезли отакий от пиріжок. Він морквяний, але дуже смачний, дуже такий вологий. Зараз покажу. Отак от виглядає. І дуже смачно. Ми досить таки швидко і справились з усіма справами, так, коханий?
Звісно.
І пополивали, порозвішували, правда, в будинку, тому що думала, що повісимо на вулиці, а на ніч дощ обіцяють. Тому розвішали в будинку. Фух, я захекалась. Ще й сміття винесли, во! Ми молодці, так?
Ага.
Костя погоду дивиться.
Да? Що обіцяють?
Дощ.
Дощ!
Сьогодні, чи завтра, післязавтра, після післязавтра, після післязавтра.
Ну, з завтрашнього дня холодає.
З понеділка по п'ятницю дощ.
Але чесно, хай краще холодає. Мені 18-19 оптимальна температура, тому що сьогодні дуже спекотно було. Ввечері класно, ми ще посиділи на вулиці, а вдень це був треш.
Ну, дощ буде аж з 6 утра, 6 ранку.
Просто. А я дивилась пізніше, раніше.
Ну, трішки капне десь в 4-5.
Капне. Каже, трішки капне. Так, все, всі справи поробили. В нас вже 9, майже 9 година вечора. І будемо йти вже відпочивати, а вам хочемо подякувати за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть коментар, бажано не хейтовий, а там вже як вийде. Підписуйтесь на канал і побачимось
В наступному відео!
в наступному відео.